Чекай, треба, ми треба. Це да. Так. Да. Давай ручичку. Я підписав. Панкрас є? Панкраус не буде, він захворів, як його перезвонила. Ну, Ні, він взагалі не говорив. що, розуміла, там просто хрипледі. До речі. Дуже багато хворих. Так я в лікарню в голову дуже. Пневмонія, мабуть, запалення нею, правда? Так зранку броню це. зняла і в лікарню завезла. А наша дитяна джерелюк теж служить. Температура 36,1 теж служить на полігоні. Служити, в, знаю, в Під Львовом, коротше, Вчора чоловіку заходив. Теж пневмонія. Побігала, побігала на полігоні. Ну, Палатку прийшла, понятно. Без симптомів, І запалення легені. Тому ну, таке конкретне. вже 10 днів капає. Так? Як ти зрозуміла, бо ж температура ж не поки немає? і почала задихати. Воно чи що? Та задихатись. Просто Просто, просто. почала задихатись. Воно таке так. почало кашляти, задихатись, і воно понаростающе. І до ранку все. А ми, ми, ми нас ще вночі там привозили, то я людей заводила, і <клес> якраз командир виходить і це на каже: ти ну, взагалі вообще нормальна? Ти хрипиш, По сходах піднімають. <клес> я кажу, та нормально то щось це. <клес> і під рано вже та швидка взагалі, приступи такі.

Це в двадцять му році стало актуально. Я Ради, не чула сприймання до прийняття подібного да. рішення. на друге, на другий поверх да. відповідно. Да. Рішення, да. Я зараз туда за це ліцей. Чи ж аніше? Я не знаю, вона наші друзі можемо привітки програм щеплення. Вони вас на базі цих катер випроопераних церква. І можна можна? Треба від USAID. Вони фінансової стояли покращення а можна, так? і в принципі прискорюють роботу. Ну і ще до інфікації я подала нам заявку нас відібрали одну з читать про вас по всій Україні. Це залишається наші можна просувати та, та проводять національні проводять. <рошу> Доброго дня. Доброго дня, все починається. Ми вже, ми вже в принципі, вивчаємо тут питання. Ми вже вивчаємо питання. Нам Софія розказує, що ти розповідає про цей. Про Чого виникло питання з цим? <пит> да -да, тобто одне питання нас, апреску, да. Да. Мене, у нас на напередкуденному. Чого лиш? За рекомендацією приблизно виявляється. Ні, ну ще поближе, я з відпустки прийшла. Так що нормально. Ну, якщо ви хочете питання, то поставив друге день. Друге різне. У нас більше двох років функціонує рада ВПО при Гасінській міській раді була можливість подати заявку на покращення її функціонування і діяльності і взагалі її оживити. Це нас відібрали одну з поміж чотирьох рад по всій Україні. Курують нас, розвивають, проводять цікаві тренінги, винаймають кафе гості. Там збирають, ну, коротше, займаються. І оце вони дали служні поради з приводу покращення, і в принципі, і організаційних моментів, там були нюанси по положенню, бо ми тоді то в ППХ так приймали, всіх змушували прийняти подібне рішення, і ми тоді, розпорядження міського голови, створили раду з питань внутрішньопереміщених осіб при Гасінській міській раді. Вони нам зазначили, що це було. Е Трошки неправильно, адже е, якщо розпорядження міського голови, то необхідно було створювати пригайсівському міському голові, якщо рішенням виконкому відповідно. Тоді при причинському виконавчому комітеті, і так як в нас вже вона створена і функціонує більше двох років, то тепер доцільно затверджувати і перезатверджувати рішенням сесії. Добре. Рада функціонує на добровільних засадах, виключно для комунікації внутрішньопереміщених осіб із органами місцевого самоврядування щоб все було організаційно гарно, можна було донести свої думки, якісь питання, проблемні. Так як я також внутрішньо переміщена особа, мене було обрано головою цієї ради, рада функціонує два роки, а потім перезатверджується. Голова може обиратися двічі поспіль. Тобто, це в нас вона два роки профункціонувала в жовтні виповнюється два роки, і тепер її необхідно або перезатвердити, або оновити склад. Ми пішли оновленням складу, виклали оголошення на сайті. В нас там пара дівчат обізвались, хочуть бути включені до складу. Так само Максимчук, Олександр виявила бажання. Тому якраз виникла необхідність виносити на світ саме це питання. У вас це получається? Перший варіант, що вам був скинутий, там Максимчук додалася. Ці зі змінами, прошу це. Ми проводили останні тренінг. А ми за кожне засідання завчасно повідомляємо Анатолія Іліча. Максим дозволяє зайнятими актовий зал. Тому ми проводимо під протокол, це оформлюємо, все ознайомлюємо, я розказую на все гарно благородна. А чому 12? Чому? 13 ви не хотіли. Там ну, просто по формулі виходить легше. 50% да. 6 чоловік. Да. Тобто, склад ради 12 осіб вони пропонують. Да. Проповодяться з кількістю 12 років. З яких було... чисельність з працівників міської ради. Не більше однієї, третини, тобто 4 особи. Потім внутрішньопереміщених осіб не менше 50% від кількісного складу, тобто Думаю, 6, 6, 6, послідок, 6 осіб мінімально. Ну а решта так. вже хто там, кого Антоні Ілліч вважає за потрібне. Тобто тут у нас ще Мартинюк Вадим, керівник громадської організації і э, ось один. З громадської організації Зачитався. Як ви знаєте, він минулого року створив громадську організацію Доброчинці і сприяв працевлаштуванні внутрішньопереміщених осіб. Залучав за допомогою Ольги Вашевської на суспільно-громадські роботи. Вони там і фортифікаційні споруди облаштовували і сітки плели, і за це отримували кошти від центру зайнятості. Ну, і тим більше, Я завучає, да вважаю, до досить заходів. Дуже гарна пропозиція. Проект підготовлений. Софія гарно підготувалася. Представила нам. Я думаю, що тут нема питань. Порядок денний одне питання в нас включено. Ми більше немає пропозицій. Чи може якісь юрбітні? Ще ні одне питання. Просто ми ще за порядок денний не голосували. Це ми так обговорювали. <кл 'як> Давайте по формі по формі. Напередодне на передодені на виноситься одне питання. Є ще пропозиції? Там буде просто іменно на нашу комісію. За... На нашу Допоку комісію. За... Тоді я додатково... пропоную додатково, щоб включити питання. Додатку пропозицію одноголосно. Переходимо до розгляду питання першого. Про затвердження положення. І персонального складу ради, так? Положення ми теж будемо Бо так, тут тільки про затвердження персонального складу з питань внутрішньопереміщених осіб. Та а, та положення. Це є, два додатки. Є, є так. Та положення так. про раду. Все про внутрішньопереміщених осіб. Ми його зачитали, презентація пройшла. Хто за це? Щоб на сесію винести, прошу голосувати. Будь ласка, зі зміна. Так, да, зі змінами, ну, тому да. що тут у нас Грабовенко Ольга вибула, а Максимчук виявило бажання про Максимчук. Вона, до відвідує кожне засідання, висвітлює всю діяльність на сайті і фейсбук старі. Потрібна робота. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Олександр Лагерь, будь менш приємне. Це мені Оксана Іванівна. Знаєте, добре. зараз приємно. Зовсім неприємно. Так, думаю, ви всі в курсі, що вона знову почала звертатися до суду з питання встановлення судового контролю за виконання судового рішення, ми вже отримали штраф. Ні, ми звернули з апеляцію, я думаю, я скасуючи, але питання в чому. Що для того, щоб вже якось закрити окончати це питання. Якщо пропаганди штраф, то... Ні, ні. Не ні. Ж, виконання рішення суду. А що, в рішенні? рішення? Ну, рішення суду поновити на посаді Гарської міської ради 8 скликання. Ну, Це рішення те, що було. А, а як ми можемо поновити, якщо нам не депутат? Ні, тут питання... тут якби питання було просте, то ми його не виносили. Крім ну, того, ми звернулися звернули до суду. Ми, ми до суду з питанням роз'яснення судового так. рішення для того, щоб зрозуміти, як нам його все-таки виконати. На що суддя нам відмовила? Відмови. Да, вона вважає, що рішення чітке і зрозуміле, а перешкоди, які виникають під час його виконання, не є підставою для його роз'яснення. Вона і встановила нам строк для подачі вже шостого звіту про виконання судового рішення. До 31 числа цього місяця. То ми встигаємо. Так, да, Дивіться, питання, в чому винести на обговорення сесії в різне. Так. Питання щодо там, можливого поновлення чи питання щодо виконання судового рішення, mm -hmm. щоб це все от пройшло обговорення депутатами. Голова зі своєї сторони міс. Пропозицію депутати обговорили, що в мене зможе написати звіт. Крім того, пропозиція звернутись до суду з питанням встановлення іншого способу виконання судового рішення. Бажано, щоб це запрозвучало пропозиція депутатів чи будь-кого. Все, не питання, депутатів давайте повернути. Ну як його виконати? Ну щоб суд нам встановив інший порядок його виконання. Не питання. Просто поновити, виконати рішення суду поновили, а тоді його ж треба привести до відповідність причин на законодавства основну. Це в сесії, що є звільняти, а звільняти так, носити, чого. Так і ви питання про виносити питання провінти. Я... <зваж> що... Воно буде зразу незаконно. Ми його за... не можемо ну, виконати, депутат, виконати. А якщо вона не депутат, то як? Тобто вона не член тої партії, не депутат, вже виключена. Як це ми можемо <зважаємо> вийти на цій роботі, коли секретар тільки депутат може бути? Чи якщо один вихід, це звернутися до суду з питанням? Все. Зараз нічого, зараз не тільки запис потекується розглянули, розглянули. Рекомендуємо сесії. Можливо, чити в різне. Так і напише. Якщо пройде голосування по даному питанню, ми є, то бачучи, яке насове засідання, я думаю, що кожен з депутатів. Тут палка двох концов. Якщо проголосує за, він іде свідомо на порушення закону. А якщо проголосує проти, значить, він іде свідомо на порушення рішення суду. А якщо суду суперечить закону? це треба Той самий суддя, який виніс рішення про те, що не може річ. Приймає і, через певний час рішення, щоб виконати це рішення. надати. Чотири місяці назад суддя ця саме винесла справі, яка виносила, яка в принципі повинна дійсно до судовий контроль, винесла увагу про те, що рішення неможливо виконати і прийняла? А зараз ще що там відкривається нова справа і потім засягають. Може, давайте звернемося, які там є ще судді. А це яким є. чином це? є казієна рада за суддями там, а, а, а чин, шо, там? Дома? Я, Ну щось? Це харчо. В принципі, на даний час поки є такі вихід, правильний, бо тут по-іншому ми його не можемо виконати. А ставити на голосування під дійсно людей підставляти. Проголосує мені, як це ні? Штраф, це не виконання рішення. Да, краще всі разом обговорили в різному. Протокол, Протокол. Протокол. запишемо. За і далі звертаюся в заяву да. встановлення іншого інший виконання. Інший спосіб виконання, будь ласка, скажіть нам. Mm. Обговорили? З кожним роком і легше, легше, легше. Що такого не було. Є легальне рішення прийнято. Вони має виконуватись на даний Ну, Прокурор оспорив там. Прийняли той спорення, не прийняли, тоді доказують. Це все. Зараз вже починається. До того дойшло, що якщо навіть суд виносить рішення невідомо, в якому плані має виконати, тому що це вже є А Якщо не виконав, він тобі став. 387 касу там і персональна відповідальність кожного. Добре, тоді що голосуємо ми за те, щоб включити в обрізне. Хто за таке рішення? Одноголосу. Заступимо. Заступник. Да. Так, ну що ми члени саме медичної комісії. Так, я вам коли... запросую. Коли... В... <ugh> коли ми в лікарню сходимо подивимося, Рас... пишите, закінчую, то дайте я закінчуюся. Пішли сьогодні. Там не тільки хворі. Звідти, ще медичної комісії ні разу не було з лікарні. Ви не тільки ще пішли, а ви в очисті зборуміли. Ось все. Сьогодні. Тут кабінет головного лікаря побачите. Я по виді слайді. Так. Дякуємо. Можете не сьогодні, <реш> да, <Житова> можете не сьогодні. У мене в протоколі все одно здатка є. Я вам дуже дякую. Ми там в адміністрації будемо, так?